Всім доброго мирного раночку. У мене сьогодні ранок почався, як завжди, я обходжу свої вікна, дивлюся, що у мене сьогодні наквітло. Піднімаю сама собі настрій. Ось такий красунчик у мене полонез розквіт. І ось іще бутони на ньому. Це вже, ну, одну шапочку я вже з нього зняла. Молодесенький кущик, який прийшов мені взимку. Це ось квітує Аїна. Ось такі два шикарні бутони. І ось дивіться, ще скільки вона випустила квітконосів. Квітконоси дуже високі, бачите, хоч берете, відривай і в вазу став. Це красунчик білий мій, я дуже хотіла білий колір пеларгонії. Ну, мене він не задовольняє, тому що шапочки в нього дуже малесенькі. Як він зветься, я забула, не можу вам сказати. Так. Так, оце ось у мене розквіт. Вони майже однакові по кольору, тільки у полонеза квітка більша, а в цього квіточка трошки менша, але кольором вони однакові. І це називається Лагентрус фале, <clears throat> якщо я правильно говорю. Ось бачите, скільки квіточок в нього є вже, і ось ще квітконос один він видав. Ось такий гарнючий. І ось дивіться, це ось проста безім'яшечка, яку я виписала. Подивіться, яка вона красива. Колір не передає. Він такий абрикосовий-абрикосовий. І серединка, бачите, темніша. Така гарнюча квіточка. Просто, просто рай. Як для мене це, друзі, дуже гарні. Для мене це не можу. Це теж е, з моїх е, ранішніх колекцій. Він вже відквітає. Шапка, ось дивіться, яка здоровецька. Вона така насичено, насичено малиновий колір. Можу навіть передати камерою. Ну, ось приблизно десь такий колір. І теж, дивіться, квітун, квітун. Дивіться, скільки він дає квітконосів. Це старий мій. Він уже такий високий, і я вже, знаєте, я боюся вже черенкувати. Напевно, я погано дуже землю взяла, тому що всі саджанці згнивають у цій землі.
А поїхати зараз в місто і купити якусь другу землю, ну, Класман саме гарніша земля, але у нас її тут немає, її не знайдеш. Це потрібно виписувати, і там великі мішки, дуже велика ціна. Якби я, знаєте, займалась уже професійно цими пеларгоніями, а так я для себе мішок брати, він там коштує дуже дорого. І не знаю, поки, поки я ще на це не готова. Ось такі красунчики у мене. Ну цей, ну дивіться, який він простенький, який він гарний. Ну, камера вам не передає, а ви щоб його вживу побачили, можна закохатися в такий сорт. А це моя краса вже на другому вікні. Це ось Розалінда. Ось так вона чуть-чуть підсушує лист, ці. Квітує теж дуже давно. Я отак приходжу, знімаю, які відквітли квіточки. Вона така рожева, гарна. Бачите, трояндочки такі красиві. Тут ось іще один квітконос вона видала, але меншенький трошки. Цей дуже був великий. І теж дуже довго вона тримає квіточку, дуже довго. Ой, це у мене ось шовк лагуна. Ну, ось така вона. По-своєму сорт гарний. По-своєму. Такий, як оці пелюсточки такі розтрьопані. Ну, гарні, гарна квіточка. Цвітун такий, бачите, ось квітки, скільки видав. Бачу, він буде сильно високий. Потрібно прищіпляти, а я зразу ж не прищепила, бо ж хотілося ж побачити, по факту прийшли цвітіння чи не по факту. Ну, тоді я цю продавчиню ще не знала. Зараз я вже її знаю, то я вже буду спокійна, що вона дійсно присилає все як потрібно. Це астрід, він ще, ну, раз уже розквітав, тепер ще ось бутон один видав. Теж кущик дуже гарний, такий насичений колір у нього. Там, он, бачу, ще квітконосів багатенько заклав. Це е, Мара Чарауніца. Бачите, е, сорт молдавської селекції, як я вже зрозуміла по назві. Е, Бачите, вона починає розквітати біленьким таким, бачите, а потім уже стає ось такою е, листя, ой, квіточки, бачите, починаються ось такі, ну, такі інтересні, <laughs> будемо говорити. Це у мене Віва Кароліна, плющелисна, ось така красунечка.
Дивіться, так не фокусує камеру, щось не знаю чому. О, бачите, яка красунечка вона. Розквітає зовсім білою, а потім ось такі рожеві вкраплення в неї є. Ось іще бутон, і ось іще бутон, бачите, он, і ось уже розквітає. Ну, така гарна квітунчики. Ось тут є бутончик маленький. І тепер треба ж її прищіпляти, бо вона ж буде висіти, а мені шкода. І що тепер робити, я не знаю. А це ось сіянці, звичайні сіянці, а красуні які, боже, я вам передати не можу, який колір. Темно-темно-бордовий, камера не передає, звичайно, а він дуже-дуже такий насичено-бордовий колір, дуже гарний. Навіть не бордовий, насичено червоний такий, темно-темно-червоний, дуже гарнючий. І теж, бачите, ось скільки квітконосів видав. Бачите? І цей, а цей зовсім, ну взагалі, ну гляньте, ну як його не любити? Так, простенька квіточка, але яка вона гарна. І дешеві, а мені подобається. Мені всі квіти подобаються. Це мій квітунчик, теж уже високий. І я ж кажу, боюся його я обрізати, бо вдруг не, не вкоріниться. Потрібно спочатку ґрунт купити гарний, а потім... А це, друзі, не знаю, що в мене за сорт. Може, хто мені підскаже, хто займається. Теж з дорогих сортів, ось, бачите, вона так сушить листочки, ну, квіточки, вона не сипе. Як би її зняти так? Ось вона не сипе, нічого, вона гарна. Ну, вона така, її прищіпувати треба постійно. Ось вона мене за два місяці оце таке вигнала, і я її пробувала вкорінити. Ось, бачите, ось ці е, відривала пагони. У цьому ґрунті не вкоріняється. І навіть у цьому ґрунті я так боюся, я переливаю квіти, потім пересаджую, реанімую їх. Ну, це, коротше, це ґрунт, не ґрунт, а щось таке. Потрібно, зараз часу немає, все треба перевалити в другі горшки. І квітує моя, як звичайно, ось така, все забуваю, який, карамель ред. Листочки в неї такі світлі, камера не показує зараз, ось такі вони красунчики. Шапка невелика, але воно постійно він квітує. Ось такі у мене є красунчики на вікні. Ось такі. Зараз тут не дуже видно, а з вулиці, знаєте, як гарно дивиться це все.
І ось у мене ще тут таке вікенечко. Тут малюки, мої маленькі малюки. Це ось розквітла королева Бірми. Ну, напевно, вона, друзі, маленький, ну, низькорослий сорт, напевно, я так думаю. Бо він такий маленький, квітун уже. Ось бачите, такий насичений червоний колір. Трояндочки такі невеличкі в них, але дуже такі плотна шапочка, дуже гарні. Сорт мрія <laughs> для мене. Невеликі, гарні. Це те, що мені прислала Моторіна. Ні, ой, господи, пробачте. Це капець. Ой. Забула. Телефонувала мені, вибачалася, що вийшли другі сорти, що вона попутала щось, щось там. І щось не сортів, не, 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 нічого не... Та, ну така людина, Бог із нею. Підпишу, хто, у кого я це замовляла, такі квіточки. Набором виписувала в неї, але вона поставила сорти, ну, Бог із нею. Це у мене ще не квітує Новіс Ханна. Ось бачите, вона квітконос видала, але ще вона не квітує. Це Доротея у мене, ось така вона рожева, і ось такі малесенькі в неї, бачите, вкраплення є. Такі маленькі. Теж гарна квіточка. Це від Вікторії Лелеки. Я вже дивлюся, у неї всі прийшли по факту. Всі, всі розквітли. Ну, видно, що людина, якщо й бере кошти, то вона знає, за що вона їх бере. За свою працю. Так, оце у мене Елеонора Аквітанська. Ось, подивіться. Подивіться, яка красива квітка. Боже, і я вчора, знаєте, що зробила? Ось квітконос у неї, дивіться, зламала квітконос. Тепер ось так прикладаю до вікна, вона жариться же ж. О. Отак я вчора закривала жалюзі і ненароком отак її зламала квітконос. Ну, вона така гарнюча, вона така просто чудова. Дивіться, які в неї тут всі кольори в неї присутні. Дуже гарна квіточка. Дуже гарний сорт. Вона схожа вроді на зонартик, а там Бог його знає. Щось я з зонартиками ну ніяк не можу подружитися. Вон, подивіться, персиковий авантюрин, так він і не відходить. Не знаю. Ну ось Еріол Профітроль, де мені Де Тетяна Веселка вислала його в подарунок. От він такий гарний пішов. І ось дивіться, які квіточки він мені дав. Шикарні. Ну, квітка дуже велика, дивіться, троянда, яка гарнюча. І ось цвітун такий, дивіться, два квітконоси, і це третій для такого кущика маленького. Це зонартик. Ну, гарний зонартик. І ось дуже чекаю мерлізон. Мені так він подобається. Мерлізон два, це рожевий, ну він тільки на бутонах. І ось теж один. Ну, що за ґрунт, теж я не знаю. Ліа Фієста. Вона дуже схожа з Ріол Профітроль, але, але там квіточка, ну трошки, бачите, середина білувата, в цього немає, але колір один однаковий у них. Теж такий е, низькорослий сорт. Я думаю, що він буде такий манесенький. Ну, ось такий в мене рай на підвіконні. Я така задоволена, дуже задоволена. Ну, комусь подобаються золоті кольця, там, чи як їх обручки, комусь подобаються шуби, колекція шуб або платів. А в мене, ну, квітканута, одним словом. Ну, що зробиш? Ось такі справи, друзі. Знаєте, це без, без зайвих слів і без зайвих, е, як це сказати правильно, мої діти, внуки і квіти, вони мені дають зараз, на цей даний час дають життя. Ось так. Всім доброго, мирного і щасливого дня. Переживемо все. Ми нація незламних. Все у нас буде добре. І все б у нас уже було б добре, якби наша продажна влада були людьми, а не скотами.